Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Олена, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаві теми. Ми поговоримо про те, як в'язальниці стане в нагоді ChatGPT. Я вам покажу безкоштовні описи іноземних майстринь, які ви просто маєте хоча б подивитися, надихнутися, а як максимум використати ChatGPT для того, щоб перекласти їх і зв'язати собі неймовірні вироби. Крім того, я вам продемонструю, що на мені сукня мого дизайну. Крім того, я вам покажу всі свої запаси пряжі, бо в мене сьогодні буде реорганізація. Я не знаю, чи це я одна така, чи всі ми такі в'язальні майстрині, але просто з часом в мене в моїх пряжних запасах утворюється просто якесь неймовірне кубло. І от сьогодні той момент, коли я хочу це кубло реорганізувати, і щоб мені візуально було приємно насолоджуватися, дивитися на всі ці з любов'ю обрані пасма пряжі, пасма бобінки, моточки. Тож залишайтеся зі мною, і я вам покажу дуже багато чого цікавого. В першу чергу я продемонструю, у що я сьогодні одягнена. Це сукня мого дизайну, зв'язана з бавовни з віскозу. Якщо я не помиляюся, я вам напишу в відеотекстом, що це за склад. Це, я точно пам'ятаю, 200 метрів на 100 грамів, дуже приємно до тіла матеріал, і він досить бюджетний в Америці, оскільки в Америці пряжі дуже дорогі.
Друзі, я вам хотіла розповісти про експерименти мої з чатом GPT. Я себе до останнього моменту вважала таким останнім з мамонтів, який не використовував чат GPT от ніколи. І люди просто з усіх усюд мені казали, я там питаю чат GPT, от мені чат GPT там розказав. І я думаю, о Боже, я ніколи нічого такого не робила, хоча я про чат GPT знаю вже, напевно, років 4 точно, коли він ще не був таким популярним. І що мене переконало встановити собі чат GPT і використовувати його в якихось своїх хобі. Це не реклама, я тут не рекламую додаток, я просто хочу поділитися своїм досвідом. Моя подруга попросила мене пошити їй сукню. Вона мені вислала там відео, фото з цією сукнею. І я кажу, ну давай, без проблем, ми пошиємо тобі цю сукню, бо ви, мабуть, не знаєте, я небагато про себе розповідала, я ще шию. Я шию дуже багато одягу собі, на продаж. І вона каже, поши мені цю сукню, от висилає мені фото, я кажу, без проблем, давай, я навіть знаю, яку тканину ми можемо використати, там кажу, давай, я зараз пошукаю на сайті, скину тобі посилання. До речі, на українському сайті я шукала, бо я там дуже багато, якщо ви знаєте, є така фірма «Текстиль Контакт», і я там закупала, будучи в Україні, дуже багато тканин. Я кажу, от я давай пошукаю, поки я ще шукала ті артикула, поки я шукала посилання на сайт, поки я шукала на сайті, який колір, вона мені висилає посилання на сайт, каже, ось, дивись, я знайшла таку тканину, ось там вона бюджетна, там по складу льон з шовком, і для Америки там це супер хороша ціна, навіть для України, я думаю, що це непогана ціна. Там було шовк з льоном $15 за метр. Ну, досить такий гарний склад, я розумію, що і в Україні воно не буде дешево коштувати. І я читаю там опис цієї тканини, я передивляюся фото, і я була здивована, як людина, яка не займається пошивом, вона змогла швидше за мене взяти, знайти інформацію, знайти ось, будь ласка, замовляй.
Миттєво замовила цю тканину. От я подумала, як? До цього я не стикалась з таким, бо дівчата, які, наприклад, замовляли в мене щось пошити, вони завжди потребували моєї допомоги, мого схвалення, чи підходить така тканина, чи ні. Я кажу, як ти дізналася про це? Вона каже, ну мені ChatGPT допоміг. Вона просто завантажила ось це фотографію цієї сукні, і ChatGPT знайшов їй швидко посилання на сайти американські з бюджетними варіантами тканини. Вона одразу собі вибрала, і це був правильний варіант. І я подумала, що якщо ChatGPT настільки допомагає і настільки робить вас обізнаними, то я маю теж з ним скористатися. Я завантажила собі, і почалися мої експерименти з чатом GPT, що стосовно пошиву, бо стосовно цієї самої сукні в мене було питання до нього, і я почала досліджувати, як він взагалі працює. І одразу є і негативні, і позитивні характеристики чату GPT. Ну, наприклад, у мене є великий досвід в пошиві, і я сказала, ну, я йому задавала певні питання з приводу цієї сукні, бо мене цікавила обробка саме низу цієї сукні. Він мені дав, в принципі, слушні зауваження, відповів на мої питання, які в мене були. І він каже, а хочеш, я тобі зроблю викрійку цієї сукні? Я зацікавилась, кажу, давай. І він генерує мені викрійку цієї сукні. І я, як людина з великим досвідом, я знаю, що та викрійка, яку він мені згенерував, це абсолютно не те. Якщо я зроблю таку викрійку, ну він просто зробив мені як креслення на папері, як має виглядати форма цієї сукні. І я зразу зрозуміла, що ні, він не правий, це неправильно. Для того, щоб досягти такої форми сукні, там має бути зовсім абсолютно інший крій. Окей. Потім я, наприклад, його просила, я завантажила для нього зображення такого комплекту, зв'язаного філейним гачкуванням від такого неймовірного дизайнера. Напишу вам, я вже не пам'ятаю, як звуть цього дизайнера, але вироби в нього фантастичні. Я робила огляди на його вироби, можете подивитися два останніх відео, в мене от є деякі з його робіт. Магда Бутрум, якщо я не помиляюсь. І от я завантажую, там є такий неймовірний комплект, топ і шорти, і кажу, зроби мені схему на цей комплект. І він мені робить, і я вам зараз просто вставлю, що він мені зробив, яка це була схема.
І це не тільки цей виріб, він багато де, якщо ти просиш в нього, наприклад, зробити якусь схему, ну, не зовсім те отримуєш, що би хотілося. І я чула, що це не тільки моя проблема, що, наприклад, якщо ти просиш його зробити там дизайн якогось, я не знаю, якоїсь речі, ну, наприклад, стола, він теж не дуже добре в цьому, якісь креслення, він не дуже добре це робить. Крім того, я думала, ну цікаво, як же ж, якщо, наприклад, я візьму, наприклад, файл якийсь з описом міжнародної якоїсь іноземної майстрині, от, наприклад, майстер-клас, так, якщо я його завантажу в цей чат, чи він зможе його мені перекласти? Я завантажувала йому файли PDF, і він, ну, в нього були проблеми, він там писав саме про це, і мені потім чоловік каже, що там саме формат PDF – це такий курйозний, скажімо так, формат, що, можливо, спробуй завантажити Word. Я завантажила Word, ну, в принципі, те саме. Він мене трошки так підбісив, поки я це робила, бо я, наприклад, скидаю йому цей весь документ і кажу: переклади мені, будь ласка, весь цей майстер-клас. І він пише: добре, я там переклав тобі вступ. Хочеш, я перекладу, як там робити спинку цього виробу? Я кажу: так, переклади мені, будь ласка, весь майстер-клас. І він мені пише: я переклав, як робити спинку. Хочеш, я продовжу перекладати? І ти часом такий: я ж прошу тебе все перекласти. І зрештою він мені пише: добре, я переклав тобі все. І ти такий: yes! Заходиш, дивишся, а він переклав тобі одну сторінку з 10. Тобто, перекладає він непогано, я подивилася по перекладу, перекладає він, в принципі, нормально. Але для того, щоб зробити нормальний переклад, ви просто берете, перекладаєте, наприклад, копіюєте з PDF-файла, це можна взяти, просто скопіювати, там, навіть з телефона взяти, скопіювати, ну, чи, можливо, з комп'ютера, якщо вам там буде зручніше. І ви там, наприклад, по півсторінки йому вставляєте, він вам перекладає, і ви можете цей переклад собі одразу, наприклад, в Word переносити. І таким чином перекласти собі весь цей майстер-клас. Тож я вважаю, що у чата GPT є потенціал, він дає цікаві рішення на якісь питання, в яких ви можете дуже довго розбиратися, він там миттєво вам генерує відповіді. Я не знаю, чи це одне й те саме, як, наприклад, я знаю, що в Google пошуку також зараз використовується штучний інтелект для того, щоб, наприклад, не перенаправляти вас на якісь сайти, а от просто одразу вам першою справою давати відповідь першу. От. Але просто цікаво використати його, цікаво користуватися деякими функціями. Наприклад, ви можете там не знати, наприклад, яка це пряжа, або яка це тканина, або, наприклад, ви хочете знайти аналог якоїсь пряжі. Ви можете скинути йому або опис, або фотографію цієї пряжі і попросити його підібрати аналоги. І, можливо, навіть сказати: зроби мені посилання на сайти, де я можу замовити таку пряжу бюджетно. Крім того, що ще я б хотіла сказати про ChatGPT. ChatGPT теж класна штука, коли, наприклад, ви пишете паттерни, майстер-класи. От, наприклад, я прошу, згенеруй мені, будь ласка, таблицю жіночих розмірів від XS до 4XL з такими параметрами: обхват грудей, талії і стегон в сантиметрах. І він мені робить цю середньостатистичну таку табличку. Я прошу його: добре, дякую, згенеруй мені тепер таку саму табличку, але англійською мовою, і, будь ласка, перерахуй мені в дюймах. І він так само швидко мені справляється з цим завданням. Тобто мені не треба оце самій вручні брати, перераховувати, скільки ж то там буде сантиметрів дюйми, і ти одразу це отримаєш. Тобто ми можемо в'язальниці користуватися чатом GPT нам на благо, щоб швидко використовувати, щоб швидко знаходити якісь рішення. Тож, я сподіваюся, вам ChatGPT стане в нагоді і трошки допоможе з вашими хобі. А я тепер вам розкажу про неймовірні описи безкоштовні іноземних майстринь, які є в моїй особистій бібліотеці. Я вам зроблю підзйомку.
Оцей опис мені, напевно, оцей саме дизайн мені неймовірно найбільше подобається. Після нього я ще закохалася у такий кардиган, теж з флористичними мотивами, там троянди. Ну, крім того, в мене тут є ще кілька описів топів, шкарпеток з такими мережевними візерунками, і навіть опис берету. Берет я в'язала своїй мамі з такої дуже гарної пряжі твід з кашеміром. Мені сподобався опис, він дуже лаконічний, він, здається, або на півтори, або на дві максимум сторінки. Єдине, що якщо ви будете в'язати берет по цьому опису, він класичний, він просто неймовірний, тож я вам раджу. Зробіть трошки саму корону берета вище, ніж написано в описі, бо я зробила вище і я не шкодую. Я зробила, здається, на 2 см вище, тобто він в мене і в радіусі вийшов вище, і сама оця корона берета вийшла в мене вищою. Тож я вам рекомендую теж зробити такий трюк. От, і я буду з вами прощатися з обличчям в кадрі, буду показувати паттерни, зачитувати, може, розповідати, що я стосовно них думаю. І я вам залишу в описі посилання на кожен з цих майстер-класів. Зможете знайти і перекласти його. ChatGPT вам в допомогу. Крім того, давайте поприбираємо мої склади пряжі хом'яківські. Сподіваюся, вам сподобається це відео. Я вас закликаю підтримати мене вподобайкою, коментарем, підписатися на мій канал, щоб побачити, що я буду далі публікувати. І також я вас закликаю підписуватися на мій інстаграм, теж буде в описі до відео. Таким чином ви зможете в більш реальному часі побачити, чим я займаюся на даний момент. Також я вам зроблю підзйомочку, чим я зараз займаюся. Я зараз працюю над новим дизайном. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду. Всіх обіймаю, бажаю вам приємного в'язання і спокою в душі, і успіхів в усьому. Друзі, перший майстер-клас, про який я вам розкажу, це Midsommarkrans. Такий неймовірний топ літній з ажурним візерунком у формі листя по горловині, спинки і переду.
У описі до цього топу вказано, що він в'яжеться безшовно згори донизу і що ви можете носити цей топ будь-якою стороною. Тобто ви можете оцю горловинку переду і спинки повертати так, як вам більше подобається. І є різні інструкції по тому, як формувати тіло топу. Я так думаю, що наскільки може приталений він може бути. Пряжа — це котон 65% і 35% льон, 150 метрів на 50 грам, тож це буде 300 метрів 100 грам. І тут така широка розмірна сітка, тож багато людей можуть дозволити зв'язати собі цей виріб, незалежно від комплекції. Другий майстер-клас до вашої уваги Rosa cardigan. Такий неймовірний кардиган з жакардовим візерунком троянд і листочків. В описі до цього паттерну сказано, що кардиган виконано по колу зверху вниз. Він має прямий силует і round yoke – це, напевно, кругла кокетка, оздоблена трояндами і листочками. Після того, як кольорова частина майстер-класу завершена, ми робимо короткі рядки по спині і плечах. А потім ми відділяємо рукава від тіла кардигану і в'яжемо по колу рукава. І потім в останню чергу ми робимо оці планки по пілочці. Гарні ілюстрації, теж такий досить широкий розмірний ряд, тож багато людей зможуть собі дозволити зв'язати такий виріб і насолоджуватись ним. Наступний майстер-клас, про який я розкажу, це топ Ельвіра від бренду Filcolana. Такий надзвичайно жіночний, гарний топ, лаконічний, але водночас зі своєю родзинкою. Візуально візерунок нагадує ромби, але на схемі він мені виглядає більше як якийсь квітковий орнамент. І цей візерунок, він викладається за рахунок вив'язування виворотних петельок. Не дуже гарна новина стосовно цього топу, що тут мало розмірів від S до XL. І по бюсту від 80 см до 112 см. Але гарна новина в тому, що дуже маленька витрата на цей топ. На цілий топ йде 100-150 грамів пряжі. Спиці в нас 2,5 і 3 мм, 28 петельок на 38 рядків щільність цього топу. Наступний опис – це топ Daisy від бренду Filcolana. Дуже такий гарний тендітний виріб. Ось подивіться, Топ, зрештою, оздоблений вишивкою у формі квіточок. Розмірна сітка від S до 3XL, непогано. І я так розумію, що цей топ в'яжеться згори вниз, і потім, коли він вже завершений, ви можете собі вибрати, можливо, ви хочете оздобити цими квіточками топ, а можливо і не хочете. Я жодного разу не в'язала такий саме топ по колу з такою круглою кокеткою. Я в'язала кардиган, тож для мене, мені цікаво спробувати зв'язати такий виріб. І мені дуже подобається ця вишивка тендітна. Це щось таке цікаве, не часто ти зустрічаєш в майстер-класах ось таку вишивку. Наступний паттерн у нас іде майстер-клас шкарпетки, теж називається Daisy. Я потім ще думала, що може я помилилася, але ні, два паттерни, два майстер-класи з однаковою назвою Daisy, що перекладається як ромашка. Перед нами такий гарний майстер-клас з ажурним візерунком. Неймовірно таку теж гарну пряжу підібрала для цих шкарпеточок. Такого ручного фарбування, я так думаю. Шкарпетки зв'язані на спицях 2,25 мм. І щільність 32 петельки на 48 рядочків. Ого, багатенько. І в нас йдуть три розміри: маленький, середній і великий. Цей паттерн взагалі майстер-клас дуже лаконічний, він буквально на двох сторінках вміщається. Тож я рекомендую вам спробувати, він теж йде з таким дуже гарним мереживом і просто виглядає дуже незвичайно. Якщо ви хочете побалувати когось, може, зі своїх рідних і подарувати їм такий неймовірний виріб з цікавим таким мереживом, то це якраз той варіант. І в нас сказано, що в нас тут йдуть три розміри. 2,75 мм спиці в нас використані, 30 петельок на 40 рядків. Майстер-клас також по шкарпеткам називається Wish You Were Here Socks. Це перекладається «Як я би хотів, щоб ти була тут». Розміри тут два, маленький і середній. А на спицях 2,25 мм зв'язані. Пряжа використана така типова шкарпеткова, 80% Superwash Merino і 20% нейлон. За рядки тут нічого не вказано, 32 петельки – це наша щільність. Напишіть, друзі, чи любите ви в'язати шкарпетки, бо я не часто в'яжу шкарпетки, я в'язала своїй мамі кілька пар шкарпеток дуже тепленьких на зиму, і ще свекрусі своїй в'язала шкарпетки теж, щоб її зігріти. І останній наш паттерн Це французький берет. Це просто суцільне задоволення. Майстер-клас вміщається на дві сторінки з фотографіями. Тут просто все елементарно, просто я в'язала цей берет, мені сподобався опис, він був дуже легкий. На Ravelry по цьому берету неймовірна кількість проєктів, можете переглянути, він дійсно хороший, і такі самі майстер-класи продають за гроші 5 і більше доларів. Тож це безкоштовний опис, я вам його дуже рекомендую. Я сподіваюся, вам сподобалась моя підбірка майстер-класів. І якщо так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку і напишіть коментар, який з цих майстер-класів вам сподобався найбільше. А далі я вам покажу свою бібліотеку книжок, всі книги, які в мене є, і покажу, як я перебираю свої запаси пряжі, як я організовую їх. Тож, приємного перегляду і до нових зустрічей, друзі!